Вітання, мої брати, сестри. Хай сьогодні нам також Господь дарує бачити Його правду, бачити Його волю, бачити Його любов і бачити Його піклування за нами. І сьогодні ще хай Дух Святий просто буде нашим вчителем. Я сьогодні хочу сказати кожному із нас, щоб ми не переставали вчитися. Коли ми вчимося, ми не старіємо. Коли ми вчимося, ми розвиваємося. Коли ми вчимося, то ми йдемо далі, і Господь веде нас. Написано в притчах 3 розділі 1 вірші написано: «Сину мій, не забувай настанови мого і заповіді мої, нехай береже серце твоє». Це важливо нам сьогодні розуміти. Життя – це постійне навчання, де ми навчаємося з самого дитинства. Ще тільки ми народилися, вже нас батьки вчать, що нам робити, як нам, дисциплінують нас, показують нам, обмежують нас, роблять завдання, ми його виконуємо в школі, де угодно. Ми навчаємося щодня і постійно і безперервно. Тому що якщо ми не перестаємо вчитися, ми деградуємо. І сьогодні, щоб ми з вами не деградували, це постійне читання слова, читання його заповідей, молитва. Це коли ми приходимо в церкву, ми вчимося один у одного, і ми вчимося у самого найкращого вчителя. Це Ісус Христос. Тому що Він сказав, що я завжди буду з вами і буду наставляти вас, і буду вести вас. Коли ми ведемо автомобіль, яким ми керуємо, і ми часто зупиняємося і питаємо дорогу, де нам їхати, як нам їхати, або щось у нас ламаємося, ми учимося, як його відремонтувати. І ми також маємо певні інструменти, щоб тими інструментами це робити. Так і Господь. Він вчить нас і дає нам інструменти, як нам виправлятися, як нам навчатися і як нам удосконалюватися. І я сьогодні кожного із вас надихаю, щоб ви вдосконалювалися, навчалися, щоб ви не стояли на місці, щоб ви завжди розвивалися. І хай Господь буде з вами, і Дух Святий буде вам в поміч, щоб в цьому преуспіти і мати великий успіх. Благословіння вам. Амінь.